З нами у студії Юрій Прокоф'єв, генерал-майор, колишній заступник секретаря Ради національної безпеки, прошу вибачення, перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони та голова комітету з питань воєнно-технічного співробітництва та експортного контролю при президенті України.
Перший заступник.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, те, що відбувається на сході України, на вашу думку, ну тобто, знаєте, такі скептичні заяви бачимо в соціальних мережах, зірвано антитерористичну операцію, на вашу думку?
Ну, перше, ніж говорить антитерористична операція, треба вкладати зміст, що це значить. А це антитерористична операція, на мій погляд, в класичному і не в класичному вигляді не було, тому що антитерористичні операції проводяться точечно, спецпідрозділами, в обмежений час, з хорошою розвідкою і так далі, і спецпідрозділами.
Зазвичай так. Ми не...
То, що произошло там, мені не зрозуміло, хоча в такий час не хочеться критикувати військових, тому що і короткий період, але ті, що звучать теми, що у нас повністю розложена армія, я з ними не можу погодитись, тому що дух у особового складу високий, і у молодших офіцерів високий, і у середньої ланки високий, а то, що верх вичистили, попередніх два міністри ніяк не можуть там чітко наладити керівництво, це інша справа, тому що в антитерористичній операції парад бронетанкової техніки влаштовувати не можуть. Це зрозуміло. Що це за парад? Що за танком Т-64Б номер 115 толпа ганяється, за броніками, за БМД і так далі. Їх випустили проти терористичних цих груп, вони діяти не можуть. Тим паче нема наказу стріляти. А не маючи наказу, це ж не так просто. Впереді жінки, діти. Так не можна використовувати і планувати операцію. І тому я вважаю, що це вона неправильно організована, а повинна це бути організована Генштабом, естественно. Це в військовий час Генштаб, Ставка управляє. І чітко продумана взаємодія ми не побачили. Ну, але виправляється. А особистий склад тут, звісно, він як заложник.
Насправді ми були свідками того, як вчора просто от український військовий змушений був для того, щоб розблокувати власну техніку, просто спуститися в поле, дістати гранату.
Гранату, да.
Ось можемо це відео нашим глядачам там показати, кілька секунд буквально, і таким чином просто розблокувати техніку. Тобто ми щойно буквально перед вашим ефіром включали військовослужбовця українського, його звуть Євген, він якраз саме з тих людей, які були під Краматорськом, він говорить про те, що Ну, він так трохи емоційно, мабуть, відреагував на заяву Олександра Турчинова про те, що розформують це збройне формування і військовослужбовців віддадуть під суд. Він каже про те, що керівництво було не зовсім компетентне, вони не знали, що робити, вони виконували наказ, який не був логічно продуманим. Ви погодитесь?
Так, тому що і в Криму це було, це вже повтор іде. Значить, я можу сказати, що да, можна використовувати і треба бронетанкову техніку, коли треба закопати землю, зробити опорні пункти для того, щоб не пройшли більш потужні підрозділи російської армії чи терористичної організації з бойовим охраненням. Ну, це військові ази, я говорити не буду. А звинувачити всю армію не можна. І Верховний головнокомандувач, він все правильно, його задача було прийняти рішення, а реалізовувати повинен Генеральний штаб. Я навіть не упоминаю міністра оборони, тому що, на жаль, цей міністр оборони не може зрозуміти свою роль. Тому що в військовий час взагалі міністр оборони не існує.
Ну, міністр оборони – це цивільна особа, яка за логікою має контролювати.
Ну, за забезпечення Збройних сил, за політичні питання і так далі. Але що стосується вищого керівництва, то я вчора їхав сюди, і мені прийшли на думку слова Македонського. Коли в нього спитали, хто переможе, стадо баранов во главі з львом или стадо львов во главі з бараном? Он, конечно, сказав, стадо львов, то есть стадо баранов во главі з львом. Тому треба подивитися, переблокувати, перебудувати управління і взаємодію. Ну, я хочу сказати, що у нас є конституційний орган, такий як Рада національної безпеки і оборони, який, на мій погляд, діє в нужному напрямку разом з Верховним головнокомандувачем. І при ньому створена Рада експертно-консультаційна, в яку входять, я її вже можу легалізувати, в яку входить Євген Кирилович Марчук, в яку входить Володимир Павлович Горбулін, Ігор Петрович Смішко, я вхожу туди, Скіпальський, Радецький, колишній міністр оборони, Кіхтенко, генерал-полковник, колишній командуючий внутрішніми військами. Тобто Скіпальський Олександр Матвійович, двічі перший заступник голови СБУ. Всі люди, які працювали довгий час на різних посадах, які мають і бойовий досвід, і державницький досвід, і військовий досвід. І що саме цікаво, ця група, це, ну, можна сказати, такий перший інцидент на пострадянському пространстві, коли дружно, і до цього ми працювали, працює і СБУ, і спецслужби, і військові, і політики. Тому що, ну, от Горбулін, всі разом, да.
Але тепер всі разом.
І я так думаю, що у нас ближчим часом буде зустріч з головнокомандуючим. І ми напрацювали разом з Радою національної, не з Радою, а з апаратом Ради національної безпеки і оборони, з її секретарем ряд серйозних пропозицій, в першу чергу стосуючися кадрових питань, невідкладних, ну і всіх інших питань, такі не хочелось про них говорити зараз.
Могли б, я розумію, що ви якісь деталі озвучувати наперед не можете, лише потім ми постфактум вже дізнаємось з новин, але я тоді вас запитаю, яка роль цього утворення, про яке ви щойно згадали?
І не будемо. Ну, роль яка? Ми, я сказав, експертна консультаційна рада. Тобто наше бачення відпрацьовує і наші пропозиції. Ми тільки можемо радити.
Ні, ну кадровий склад, звичайно, вражає. Тоді в такому випадку ви могли б просто українцям дуже, ну, звичайно, дуже, дуже цікаво стежити за тим, що відбувається. Звичайно, це дуже сильно емоційну таку складову посилює, оскільки це відбувається на території їхньої країни, фактично майже там мало, мало не війна. Скажіть, будь ласка, що в такій ситуації мають, на вашу думку, робити українські збройні сили для того, щоб ми дивилися телевізор, розуміли, що все йде в тому напрямку, в якому воно має йти?
<clears throat> Ну, я скажу дуже просто і класично. Рішення повинні приймати політики, трансформувати їх президент, як верховний головнокомандуючий по Конституції, а військові повинні планувати. В першу чергу це Генштаб разом з Кабінетом міністрів, тому і називається ставка на військовий час, тому що Кабінет міністрів повинен забезпечувати. І саме головне – це взаємодія між всіми спеціальними і силовими структурами. І тоді все буде нормально. Люди у нас нормальні, підготовлені. У нас великий резерв людей, які в гарячих точках. В мій час, коли я був першим заступником, ми працювали в 12 точках у світі під егідою ООН. Провели великий досвід. От з Євгеном Кириловичем Марчуком ми відправляли бригаду, наприклад, в Ірак. От. Вона там вначалі трошечки так складно було, а через 2-3 місяці її вже признавали одну з кращих. А коли я вже приїжджав туди з Порошенком в 2005 році, він був тоді секретарем РНБО, то вже американці признавали, каже, ну у вас люди і дух бойовий надзвичайний. Тобто треба це зуміти зорганізувати <coughs> і трансформувати. Ну а коли відправляють бронетанкову техніку, чітко не відпрацьовані бойові документи, не поставлена задача стрілять, не стрілять. Впереді йдуть жінки з дітьми, ззаді йдуть зелені чоловічики. Що повинен зробити солдат чи лейтенант? Він може прийняти рішення? Бо то рішення граната, як ми бачили, і не підходьте, зарву вас разом з собою.
Це ж неправильно.
Ти солдат змушений був це.
Да, це ж неправильно. Тим паче, вже такі випадки ж були в Криму. Далі, з цих регіонів треба було терміново Генштабу спланувати і заставити інше відомство убрати всю авіацію, я маю в виду цивільну, і вертольоти, і літаки. Інше, то є создати такий вакуум, і потім готувати і не говорити про цю операцію весь час. Вона повинна скоротечно проходити, точечно і підготовлена і Збройними силами, і СБУ, і розвідкою, і міліцією, ну, всіма. А якщо там не справляється, то, шановні, то, що я сказав, убрати зайців або тих людей, як то треба, поставити нормальних людей. Тим паче, під час чистки Збройних сил, СБУ і міліція це пройшло. Багато людей, я зараз знаю, які ходять, хочуть повернутися в армію. Їх просто незаконно звільнили, чи продвинули, чи вивели в резерв. Ну,
Наскільки розумію, у вас є кадрові пропозиції. Подивимося, яким чином головнокомандувач Верховний Український на це відреагує. І я думаю, в новинах почитаємо про те, якою буде реакція.
естественно.
Я хотів, розумієте, ми мусимо в цій ситуації бути фактично учасниками інформаційної війни. Ми цього не дуже хочемо, але дуже часто, дивлячись російські канали, ми розуміємо, що є якісь там факти, якісь події, які відбуваються в Україні, які трактуються там. Так, ну, по-перше, нелогічно, по-друге, так, щоб викривити просто цю інформаційну площину. Тому я вас попрошу деякі там тактичні кроки українських збройних сил прокоментувати і пояснити, що ж відбувається і навіщо.
Ну, я дозволю собі не погодитись насчет інформації. Класично в наш час, да й раніше, любі події розгортаються трьома етапами. Перше, інформаційний починається війна, потім дипломатична, а потім уже гаряча, як так можна сказати. Тому інформаційну війну ніколи не можна не випускати. Проти України інформаційна війна ведеться з 1242 року. Якщо подивитися історію, не скаження. От, з того часу почали давити десь з 14-15 сторіччя і мову, щоб знищити дух народу і душу, і так далі. Все це йшло весь час. Ну, не тільки проти цього. А що ви маєте на увазі тактичні якісь?
Ні, наприклад, коли говорять про те, що там у нас навіть журналіст включався, який такий був вражений з Маріуполя, який був вражений тим, що вночі літали там, типу, українські винищувачі низько над землею. Просто пояснити це, ну, я там, наприклад, на російських ЗМІ, в соціальних мережах поширюється інформація про те, що нібито хочуть там проти мирного населення застосувати авіацію.
<clears throat> Ну,
Поясніть, навіщо це робиться, щоб ми розуміли.
це робиться. Це я не знаю плани, я би сказав, для чого це робиться, але я не бачу цього нічому страшному, і це правильно, це демонстрація того, що у нас є чим <clears throat> захищатися, мабуть, це в якійсь мірі правильно. От. Ну, а що стосується от інформаційно, ми повертаємося, то я зараз вважаю, що от політики, особливо високого рівня, повинні менше бути на прес-конференціях, а більше спілкуватись там з народом. Тому що там, от, наприклад, в Маріуполі сьогодні ранком я слухав новини, в Слов'янське виходять так називаємо зазивали, і з утра починають розповідати. От проти вас збирається армія, от бачите, танки йдуть, будуть з танків по вас стріляти. Далі, тут спецназ Сполучених Штатів Америки, ну, всякі нісенітниці. І в це народ вірить. В Києві в це не повірить, правильно? Тому що в Києві дивились нормальне телебачення, в основному, де можна було скласти альтернативу. Правильно? Все. А там же як в східних, треба признати, районах домінувало то російське телебачення. А російське телебачення, я вам скажу, з 91-го року практично з різною інтенсивністю завжди боролось проти України. Скільки раз Путін заявляв, що нема такого народу, нема такого язика, що це язик там австріяки придумали в 20-му сторіччі
Ну, звичайно, це в Україні нормальній людині складно це повірити.
і так далі.
Я вас запитаю, просто зараз, от ви згадали про російське телебачення, просто зараз на Russia Today Володимир Путін сказав, що те, що відбулося у Криму, це була операція, ну, яка не готувалася наперед, це відбулося, як він сказав, з коліс. Тобто вони от просто виходили з тої ситуації, яка була, і змушені були фактично брати під контроль автономію.
Ну, якщо людина не має кругозор і не розуміє, то в це може повірити.
Але ж ви це розумієте, тому ви можете пояснити.
Да не я тільки, це всі розуміють, більшість людей розуміють ці питання. По-перше, ще рік тому, от показував, по-моєму, у Шустера, у Савіка Шустера показували фрагмент, коли Дмитрій Кисельов, який дуже добре вивчав Україну, коли у нас тут працював, рік назад розповідав на своєму каналі, що в Росії создан спецназ з метою, поставленою президентом, в інших країнах ліквідовувати недружніх країнах, ліквідовувати політиків, міняти устрій і так далі, виходячи з інтересів Росії. Що ще можна казати? По-друге, ще до всіх подій в Криму була збільшена кількість, це вже розвідпризнаки, як кажуть, кількість.
Я вас дозволю собі, вибачте, перервати. Просто зараз на Russia Today говорить командир Кримського Беркуту. Подумаю, що скаже ще ця людина нам.
Велся огонь.
Добрый день. Полковник Абисов, командир Крымского «Беркута». Уважаемый Владимир Владимирович, я вот что хочу сказать. Ну, мы, наш отряд, находились в Киеве, когда Майдан отобрал власть у Януковича. По нам нас жгли там, забрасывали камнями, стреляли. Десятки бойцов убитых, сотни раненых. Но был приказ. Приказ не допустить, не пролить кровь. Ну, потом нас предали. У меня вопрос. Вот вы давно общаетесь с Януковичем, ну, к пору, когда он был президентом. Вот он всегда был таким слабаком и предателем. Спасибо.
Вы знаете, у нас всегда в России есть такое выражение: «Тяжела ты шапка Мономаха». Груз ответственности на плечах главы государства, и большого, и маленького, очень большой и тяжелый. И в критические моменты человек руководствуется и своим жизненным опытом, и своими ценностями, ценностными ориентирами. Что касается Виктора Федоровича, то он исполнял свой долг так, как считал возможным и нужным. Я с ним говорил, конечно, неоднократно и в ходе кризиса, и после того, как Виктор Федорович оказался в Российской Федерации уже. В том числе говорили и о возможности применения силы. Можно к этому относиться как угодно, но суть его ответа заключался в том, что, как он мне сказал, неоднократно думал над необходимостью применения силы. И, как он мне сказал, рука не поднялась подписать приказ о применении силы против своих граждан. Что касается «Беркута», то это, безусловно, вы и ваши товарищи честно, очень профессионально и достойно исполняли свой служебный долг. Это вызывает безусловное уважение и к вам, и ко всем вашим товарищам, к вашим бойцам.
Но в конечном итоге то, что с вами произошло, и то, как поступают с вашими коллегами сейчас в Киеве, это АУ.
Ось так, чесно, доблесно, це от керівник кримського «Беркуту» стріляв на Майдані у мене, у моїх друзів. Вони залишили скільки сімей зруйнованими, більше сотні людей загиблих маємо на Майдані. Ну, на думку Володимира Путіна, це все чесно відбулося. Ну, далі коментувати, мабуть, не варто.
Ну, сказати можна тільки одне, <clears throat> що на Майдані били Беркут журналістів, і зараз на Сході б'ють журналістів ці тітушки чи зелені чоловічики. От, і б'ють ті, хто розмовляє на українській мові, топчать український флаг. Це повторяється події 18-го року. Герої Крут не змогли захистити, естественно, хлопці, кучка. Армія Муравйова прийшли в Київ, і в Києві в 18-му році розстрілювали людей, які розмовляють на українській мові. Зараз треба захищати в Україні не російськомовних, а в деяких регіонах україномовних.
Це насправді, знаєте, якби політики, ну таке враження просто складається, якби політики не чіпали мовну тематику, а просто виконували там українське законодавство абсолютно адекватно, у нас мовне питання не стояло б в Україні взагалі. Я іноді, чесно кажучи, сам не вловлюю, якщо я говорю з якоюсь людиною, знайомлюся, потім мене через 15 хвилин запитати, якою людина мовою говорила, я чесно не згадаю.
Ну, я часто у Львові буваю і багато років, колись там допомагав ГКЧП розігнати, ще при житті і Чорновола, і Давимука, коли там командував з Горинями. Я никогда не слышал, чтобы кто-то кому-то, и не только во Львове, Ивано-Франковске, да в Закарпатье, в Прикарпатье, в Ровно, на Подоле, кто-то кому-то упрек, на каком-то языке разговариваешь. Даже не обращали внимания.
Скажіть, будь ласка, щойно Верховна Рада ухвалила постанову щодо доцільності відновлення призову до Збройних сил України. Наскільки логічний такий крок?
Ну, Верховної Раді треба задавати це питання. Але треба задати Верховній Раді і друге питання. Скажіть, будь ласка, жодна країна в світі не може утримувати збройні сили тої чисельності, які можуть забезпечити її незалежність. Тому існують резерви. А як готувати резерв? Якщо взяти, скажімо, Сполучені Штати Америки, то у них є Національна гвардія, яка є резервом. І там і не тільки в Національній гвардії, там офіцери отримують грошове утримання, яке знаходиться в резерві і готується необхідно потрібно. Ми маємо таку можливість? Звідки ми візьмемо резерв? Ну, зараз є у нас за рахунок того, що були тут колись потужні збройні сили, скажімо, ми можемо до мільйона практично виставити, а через 5-10 років.
Його не буде. Ми можемо армію утримувати, і це буде нормально, десь чисельністю 200-220 тисяч. А на військовий час треба під мільйон. Де взяти? Тому або треба робити призивну систему, або треба думати і готувати резерв по якійсь схемі і платити людям, щоб вони служили в резерві.
Цікавий механізм запропонували. Будемо сподіватися, що до конструктивних пропозицій українських експертів військових буде дослухатися українські політики. Ми постійно говоримо про інформаційну з вами війну. Я вас хотів запитати, оце телеміст Путіна, який ми час від часу коментуємо, тут включаємо так з усмішкою трохи, але насправді це ж серйозна така інформаційна кампанія.
Ну, знаєте, в Росії, ну, от по оцінкам самих росіян, 15 мільйонів таки підтримують Україну. Настільки зомбуються люди. Якщо, ну, це вже з галузі науки, енергоінформаційні структури, як енергетика превращається в інформацію, інформація в енергетику, і йде зомбування. Це вже з галузі науки. Але ще кожен день ці канали будуть розказувати одне і те ж, то в підсвідомості це відкладається, то ми і бачимо. А крім того, ну, треба бути відвертими, завжди російський народ виховувався в духі шовінізму. В духі шовінізму всі часи. В імперські часи, в радянські часи.
Так, я вас розумію. Дуже багато людей нас зараз дивиться і ставлять собі запитання, в тому числі, я думаю, ми з колегами теж, ну, кожна людина розуміє, що в країні відбувається криза, кожен хоче долучитися до того, що відбувається в країні, якимось чином виправити ситуацію в межах власних можливостей. Не кожен може піти там до Збройних сил України служити, але кожен хоче щось робити. От, наприклад, в Луганську сьогодні влаштували акцію «Ми єдині», кілька кадрів покажу нашим глядачам, щоб розуміли. Ось так збиралися люди з українськими прапорами, плакатами, там дивні координатори там з телефоном хотіли створювати для цих людей проблеми. Що може зробити кожен громадянин України просто зараз для того, щоб допомогти Україні лишитися цілісною і стати кращою?
<clears throat> Ну, це може бути кілька напрямків, на мій погляд. Ну, по-перше, загально повинна планувати це Генеральний штаб. Повинна бути і є територіальна оборона, щоб вона була не тільки на бумагі. І тому от, завдяки територіальній перемогі можна робити, щоб там готувалось укріплення, приведення чогось в порядок, в прикордонних чи небезпечних зонах, це інженерне обладнання місцевості і так далі. Хто, скажімо, це не може, то може допомогти, то, що зараз і робиться, це збір грошей на підтримку армії.
Так що тут шляхів дуже багато. Но не може бути одного, що, скажімо, якийсь політик, якийсь глава місцевої ради організовує своє військо. Це, звісно, бути не може, бо це веде до хаосу, це може привести до громадянської війни. Пожалуйста, хто може тримати зброю. Як вчора сказав дуже правильно, по-моєму, вчора сказав, да, виконуючий обов'язки президента, хто відчуває остру таку необхідність, будь ласка, можна йти в МВД, в внутрішню національну гвардію, в Міністерство оборони, в армію, формуємо батальйони. І те, що повинен спланувати Генштаб, це от резерви такі по територіальній обороні. Щоб воно все було скоординовано і направлено. Ми всі в житті колись чоловіки дрались, да? Ну, часто в якісь потасовки, то ніхто так не дереться. Отак. Тому все повинно бути в кулаках і при єдиному керівництві, в цьому вся справа.
Зрозуміло, це ви говорили про військові, але, наприклад, ну, от люди виходять там на масові акції, які це має сенс, там в інформаційній війні беруть участь.
Ну, а отут уже, на мій погляд, справа політиків. От політики, я і вважаю, що повинні йти до народу і розмовляти з народом. Я ще раз кажу, не тільки через телевізор, не тільки через там прес-конференцію, а от йти до того народу. Тому що і тут же оце ми з вами розмовляли, і телебачення сьогодні показувало, як клікуші там утром збирають і розказують басні. Да? То це ж відомо, треба це упреждати, це бо контрміри проводити, правильно? І не в тому, що там, скажімо, зв'язати цього клікушу, можна і зв'язати. От, але роз'яснювати народу. Більшість, от силу того, вони не розуміють. От дійсно, спитайте зараз в тому ж Донбасі, що ж таке, скажімо, якась там, господи, вже даже федерація. І в чому різниця між федерацією і, скажімо, децентралізацією?
І децентралізацію.
А тут дуже просто двома словами можна сказати. Федерація – це возвращення десь к феодалізму, феодали можуть стати, а децентралізація – це передача коштів і влади на місця. Але під наглядом державних законів. Все.
Угу. Дуже дякуємо вам. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Юрій Прокоф'єв, генерал-майор, колишній перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони. Будемо сподіватися, що українська влада використає інтелектуальний потенціал українських військових експертів, людей з досвідом, і матимемо якісь позитивні результати внаслідок цього. Дякую вам дуже. Гарного дня.